Мер від громади.
Полтавщина – красивий, колоритний і гостинний край з багатовіковою історією, мальовничою природою, мудрими та талановитими людьми. Я хочу, щоб основа успішного розвитку Полтавщини базувалась на таких принципах: гуманність у взаєминах влада-народ, ділова активність місцевої громади у всіх сферах життя, ефективне використання місцевих ресурсів. Керуючись цими принципами, в основу своєї діяльності покладу такі програмні засади. Гуманний підхід у всіх рішеннях та діях влади стосовно життя міста та його громадян, збереження та примноження історичної та культурної спадщини Полтави та її традицій, всебічний розвиток місцевого підприємництва та діловій ініціативі, формування іміджу Полтави як некорумпованого, інвестиційно привабливого міста, пріоритетна діяльність у сферах освіти, охорони здоров'я, культури та спорту. Активна молодіжна політика, створення умов для самореалізації молоді, участь в реалізації індивідуальних та колективних ініціатив громадян міста. Тож давайте разом будувати майбутнє нашого міста так, щоб нами пишалася вся Україна.
Мер від громади. За конкурсом оберемо мера та кандидатів в депутати від громади до виборів. Напишемо меру програму. Підтримуємо на виборах восени.